Записали число класна робота і тема нашого уроку – закон всесвітнього тяжіння, сила земного тяжіння як один із випадків сили всесвітнього тяжіння, прискорення вільного падіння. У механіці ми знаємо, що працюють три види сил. Сили гравітації, тертя і пружності. На сьогоднішньому уроці ми будемо говорити саме про сили гравітації. Гравітаційна взаємодія – це взаємодія між всіма тілами у Всесвіті, тому що гравітаційно притягаються одне до одного будь-яке тіло, яке має масу. Ця сила притягання між тілами, що мають масу, відбувається через особливий вид матерії, який називається гравітаційне поле, щось на зразок того, як електромагнітна взаємодія працює через електричні і магнітні поля. У нашому підручнику є ось така дуже цікава інформація про те, що 11 лютого 2016 року було оголошено про експериментальне відкриття гравітаційних хвиль, існування про яких передбачав ще Альберт Ейнштейн. Гравітаційна хвиля – це поширення змінного гравітаційного поля в просторі. Ця хвиля випромінюється рухомою масою і може відриватися від свого джерела, як відривається електромагнітна хвиля від зарядженої частинки, що рухається з прискоренням. Ми про таке уже з вами говорили у цьому році. Про те, що до Землі притягаються дуже багато різних тіл, і вони завжди падають на землю, але і ніколи не летять від неї, люди спостерігали ще з давніх давен. І так, проявами сили тяжіння займалися древньогрецький мислитель Плутарх, Микола Коперник, Йоганн Кеплер, Галілео Галілей, Роберт Гук і дуже багато вчених. Всі вони внесли вклад у те, щоб описати це явище всесвітнього тяжіння і створити цей закон. Але найкраще сформулював його, пояснив і записав саме Ісаак Ньютон. Тому ми й будемо говорити, що цей закон сформулював саме Ньютон. Що ж говориться у законі всесвітнього тяжіння? У нас є два тіла. Зверніть увагу, що ці тіла ми будемо вважати матеріальними точками. Вони знаходяться на певній відстані один від одного, оскільки ці тіла мають масу, значить між ними існує гравітаційна взаємодія. Тобто між будь-якими, записуємо визначення закону всесвітнього тяжіння, між будь-якими двома тілами діють сили гравітаційного притягання, які прямо пропорційні добутку мас цих тіл і обернено пропорційні квадрату відстані між ними. Сформулював Ньютон цей закон і записав його математично. Давайте і ми з вами зараз запишемо цей закон. І так, сила всесвітнього тяжіння це є, як ми бачимо, прямо пропорційна до добутку мас тіл, які притягаються, і обернено пропорційна до квадрату відстані між цими тілами. У цьому рівнянні обов'язково повинен стояти коефіцієнт пропорційності, який називається гравітаційна стала. Гравітаційна стала, або, як то кажуть, константа. Гравітаційну сталу визначив експериментально Генрі Кавендіш, англійський фізик і хімік. Чисельно ця величина, до речі, визначив він її десь через 100 років після того, як Ньютон сформулював свій закон всесвітнього тяжіння, і значення він отримав те, яке і зараз прийняте, тобто абсолютно точно і дуже правильно виконав свої дослідження. Гравітаційна стала дорівнює, записуємо 6,67 на 10 мінус 11 ньютон метр квадратний кілограм у квадраті. Давайте зараз подивимося, що ж таке гравітаційна стала, як ми можемо пояснити її фізичний зміст. Записуємо ще раз закон всесвітнього тяжіння. Сила всесвітнього тяжіння – це є гравітаційна стала, добуток мас тіл, які притягаються, і обернено пропорційна квадрату відстані між цими тілами. Давайте подивимося, коли сила тяжіння буде дорівнювати саме гравітаційній сталій. Тоді, коли маса першого тіла 1 кг, коли маса другого тіла 1 кг і коли відстань між ними 1 метр. Якщо я візьму 1 метр, піднесу до квадрата, я так і отримую одиничку. В результаті в нас зникає все і виходить, що гравітаційна стала точно дорівнює силі притягання між двома тілами масою 1 кг на відстані 1 метр. Давайте тепер подивимося, чому саме отака одиниця гравітаційної сталої. Пишемо, сила вимірюється у ньютонах, маса кілограм помножений на кілограм, це буде кілограм у квадраті, тут метр квадратний. Для того, щоб ми могли поставити знак рівності, одиницею, яка прописується тут, повинен бути ньютон, помножений на метр квадратний і поділений на кілограм у квадраті. Тоді ось оці величини скомпенсують одна одну, і у нас залишиться тільки ньютон. Тобто одиницею вимірювання гравітаційної стали є ньютон метр квадратний на кілограм у квадраті.
Тепер давайте подивимося, які ж межі застосування закону всесвітнього тяжіння. Формула дає точний результат у таких випадках, якщо розміри тіл дуже малі в порівнянні з відстані між ними. Тобто ці тіла ми вважаємо матеріальними точками. І ми про це з вами вже сказали. Значить, закон всесвітнього тяжіння спрацьовує тоді, коли відстані досить великі, а розміри тіл набагато менші за відстані між ними. Наступне, якщо обидва тіла мають кулясту форму, що це означає? Це означає, що маса цих тіл абсолютно симетрично навколо центру тіла розподілена. І якщо якесь тіло не є кулястим, то це означає, що інше повинно бути дуже великих розмірів і мати дуже велику масу. Так як, наприклад, наша планета Земля має форму кулі, вона має дуже велику масу в порівнянні з усім, що є в нас на поверхні Землі. І в результаті тоді закон всесвітнього тяжіння спрацьовує дуже добре. Ну і оскільки у нас іде класична, або, як ми казали, ньютонівська механіка, і вона у нас працює тільки на дуже невеликих швидкостях, набагато менших за швидкість поширення світла, то й закон всесвітнього тяжіння також спрацьовує саме у класичній фізиці на невеликих швидкостях в порівняно із швидкістю світла. Проявом сили всесвітнього тяжіння у нас на Землі є сила, яку ми називаємо силою земного тяжіння. Давайте запишемо визначення. Сила земного тяжіння – це сила, з якою Земля притягує до себе тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї. Ми з вами ще у сьомому класі писали, що сила земного тяжіння, F тяжіння Землі, це є маса тіла помножено на G, де G – це є прискорення вільного падіння. Зараз ми з вами сказали, що сила земного тяжіння – це є сила, яка є проявом всесвітнього тяжіння. А прояв всесвітнього тяжіння можна записати тепер і так. Сила земного тяжіння буде дорівнювати гравітаційна стала, прямо пропорційна до добутку маси тіла, і оскільки ми говоримо про силу земного тяжіння, то маса Землі, друге тіло, яке притягається між собою, і відстань між цими тілами – це є радіус Землі у квадраті. Ми вважаємо, що всі тіла знаходяться саме поблизу Землі. Якщо ж ми будемо розв'язувати задачі на супутники, які рухаються навколо Землі, давайте звернемо увагу.
супутник літає на певній висоті. Тоді радіус, який ми будемо підставляти, у нас повинен мати ось отакий вигляд. Тобто у формулу всесвітнього тяжіння, коли ми будемо говорити про якісь небесні тіла, не ті, що знаходяться поблизу Землі, то ми запишемо так, що сила буде дорівнювати гравітаційна стала, маса супутника на масу Землі, яка притягає цей супутник між собою, які притягаються між собою, і на R Землі плюс H, і це все разом піднесене до квадрата. Ну, а якщо у нас висота над поверхнею Землі навіть кілька кілометрів, то ми вважаємо, що ця висота надзвичайно мала в порівнянні з радіусом Землі, і будемо працювати саме по формулі просто радіус Землі в квадраті. Тепер давайте спробуємо прирівняти, оскільки в нас є два рівняння для сили земного тяжіння, те, яке ми писали раніше, і це є проявом всесвітнього тяжіння, значить є формула для сили всесвітнього тяжіння, прирівняємо їх між собою. Що у нас утвориться? М на Ж буде дорівнювати гравітаційна стала, маса тіла на масу Землі поділити на радіус Землі в квадраті, бо це тіло знаходиться прямо на поверхні Землі. Масу тіла ми можемо з вами скоротити, і в нас виходить формула для прискорення вільного падіння. Давайте її перепишемо і зараз обговоримо. Гравітаційна стала, маса Землі поділена на радіус Землі в квадраті. Якщо ми з вами зараз подивимося на цю формулу, та що таке? Чому не хоче малюватися? Так, давайте ми його самі обведемо. Ось отак. Що ми можемо сказати? Ж Землі характеризується сталою, гравітаційною сталою, вона одинакова у всесвіті між будь-якими тілами, є маса Землі і радіус Землі. Якщо, наприклад, я захочу дізнатися, яка прискорення вільного падіння на місяці, то в цю формулу замість маси Землі треба підставити масу місяця, а радіус Землі в квадраті взяти замість радіуса Землі в квадраті радіус місяця в квадраті. І так для абсолютно будь-якого тіла. Тоді ми дізнаємося, чому дорівнює Ж, і зможемо скористуватися ось оцією формулою. Тільки це вже буде не земне тяжіння, а місячне тяжіння, чи тяжіння на планеті Марс, чи Венера, чи на якомусь іншому.
І так, давайте проаналізуємо формулу, яку ми тільки що отримали для прискорення вільного падіння. Прискорення вільного падіння не залежить від маси тіла. Давайте подивимося, маса у нас тіла скоротилася. Це говорить про те, що прискорення, для того, щоб знайти прискорення вільного падіння, треба знати тільки масу і радіус тіла, біля якого небесного тіла, біля якого ми шукаємо прискорення вільного падіння. Прискорення вільного падіння зменшується у разі збільшення висоти тіла над поверхнею Землі. Причому помітна зміна відбувається, якщо висота становить десятки і сотні кілометрів. Ми казали, що якщо це 1, 2, 3 кілометри, то ми нехтуємо цією висотою. А ось на висоті у 100 кілометрів над поверхнею Землі у нас уже прискорення вільного падіння зменшується на 0,3 метри за секунду в квадраті. Давайте подивимося на нашу планету Земля. На екваторі у нас прискорення вільного падіння є ось таким числом, а на полюсах ось таким. Чому воно відрізняється? Ну, а в середніх широтах, там, де ми з вами живемо, і те число, яке ми з вами беремо, то ось воно і є 9,8 або 81 сота метри за секунду в квадраті. І так, наша планета Земля за рахунок того, що вона обертається, вона трошки приплюснута на полюсах. Тобто, якщо ми будемо її говорити, взагалі-то форма нашої Землі не ідеальна куля. Вона під час обертання розтягається трошечки, має форму ось таку витягнуту на полюсах, та ще й південний полюс у нас отак трошечки увігнутий. Тому наша форма не ідеальна куля, а ось отакої форми. І тепер подивимося. Відстань від центру Землі на радіусі і відстань від центру Землі на полюсі. Бачимо, що ці відстані не однакові. Чим більше від центру Землі, тим прискорення вільного падіння менше. Саме тому на екваторі воно менше, ніж на полюсах. Давайте зараз з вами проведемо математичні обчислення і визначимо прискорення вільного падіння, знаючи масу Землі, середній радіус Землі і гравітаційну сталу. Так, синеньким пишемо. І так, Ж дорівнює. Гравітаційна стала, ось оцю формулу я буду підставляти значення. 6,67 на 10 у мінус 11 ньютон помножений на метр квадратний і поділений на кілограм у квадраті. Далі помножити на масу Землі, а маса Землі ось написана у нас 5,97 на 10 у плюс 24 степені кілограма.
І розділена на радіус Землі в квадраті. Дивимося. 6370 кілометрів. Давайте переведемо в метри. 6370, добавимо 3 нолика метрів. І тепер поставимо тут кому і бачимо, що в нас буде 10 у шостій степені. Значить, 6, 37 на 10 в шостій степені метри у квадраті. Давайте піднесемо до квадрата і напишемо метри у квадраті. Ну що ж, давайте тепер спробуємо виконати математичні обчислення. Давайте спочатку піднесемо до квадрата ось таке число. Степінь до квадрата просто множиться на 2. Значить, ми отримуємо 10 у 12 степені. Тепер підносимо число 6, 37 до квадрату. Ми отримуємо число, давайте заокруглимо, напишемо 40,58. І так, 40,58 помножити на 10 в 12 степені метра квадратного. Тепер що ж, давайте з вами зараз спробуємо зробити перетворення одиниць. Метри в квадратні скорочуємо з метрами квадратними, кілограм з квадратом, і ми отримали одиницю ньютон на кілограм. До речі, у сьомому класі ми з вами так і визначали, що прискорення вільного падіння вимірюється в ньютонах на кілограм. Давайте тепер розпишемо ньютон, щоб уже отримати одиницю для прискорення, таку, як ми з вами вже знаємо. Ньютон – це є кілограм, помножений на метр, поділений на секунду в квадраті і розділений на кілограм. Кілограми скоротились, і ми отримали одиницю для прискорення. Так само, як і для звичайного прискорення, так і для прискорення вільного падіння. Ну що ж, а тепер давайте спробуємо далі обчислювати. Значить, що у нас тут виходить? Загонимо це число в пам'ять. Так, 6, 67 множимо на 5, 97, отримуємо таке число і ділимо його на те число, що у нас зберігається в пам'яті. Отримуємо 0,981. Отримуємо 0,981. А тепер давайте попрацюємо із одиницями, із степенями.
Що у нас тут є? Є 10 в 11 степені помножити на 10 у 24 степені розділено на 10 у 12 степені. 10 в 12 степені піднімаємо вгору, вони стають із знаком мінус. Значить, що у нас виходить? Виходить у нас 10 в 11 помножити на 10, 24 мінус 12, 12 степінь. А тут у нас мінус 11. При множенні степені додаються. Значить, ми просто множимо на 10 у першій степені. В результаті у нас отримується число 9,81 метрів за секунду в квадраті. Ось звідси і взяти число 9,8. Але ми з вами у задачах дуже часто будемо використовувати значення, будемо знати, що воно 9,8, а в задачах будемо брати 10 метрів за секунду в квадраті. Давайте запишемо, як ми будемо використовувати це число у задачах. Ми з вами тільки що сказали, що прискорення вільного падіння не залежить від маси тіла. Уперше про це почав говорити Галілео Галілей і провів ось такі цікаві досліди. У Італії, в місті Піза, стоїть башня, яка нахилена, називається вона Пізанська башня, побудована ще в 1370-х роках, але до сих пір вона стоїть, ніби нахилена, але вона не падає. Так ось сам Бог велів використовувати її для того, щоб з неї щось кидати і досліджувати падіння тіл. І ось є фотографія, така ось гравюра, малюночок, коли Галілео Галілей разом із своїми учнями провів дослідження. Він узяв свинцеве ядро і свинцеву кулю. Різні маси були різні, і він їх кинув із цієї Пізанської башні, і вони побачили, і учні його, і дослідники всі побачили, що ці тіла впали практично одночасно. Але більш точно провів експеримент саме Ісаак Ньютон. Він зробив таку трубку, яка називається трубкою Ньютона. Це ось така скляна трубка довжиною 1 метр. Її довжина 1 метр. Всередині в неї знаходяться три предмети. Знаходиться свинцева дробиночка, так само, як і кидав Галілео Галілей свинцеві кулі. Далі там знаходиться корок, дуже легкий природній матеріал, і знаходиться пір'їнка пташина, ще легший матеріал. Так ось, коли в цій трубці знаходиться повітря і цю трубку перевертають, то спочатку падає дробинка, ось перший випадок, Б випадок, коли у нас у трубці знаходиться повітря. Потім падає корок і аж останнім летить пір'їнка.
Потім Ньютон підключає ось цю свою трубку до насосу і викачує повітря. І після того, як повітря було викачане, знову цю трубку перевертають, і тепер всі три тіла падають одночасно. Який же висновок було зроблено? Що чому, наприклад, пір'їнка падала сама остання? А тому що на неї діяло повітря і їй заважало падати. А дробиночка, вона має маленький об'єм і досить велику масу. Вона легко подолала силу опору повітря. А ось тоді, коли повітря не було, ніхто не чинив опір, всі три тіла впали одночасно. Цей дослід дійсно підтвердив, що прискорення вільного падіння не залежить від маси тих тіл, які падають. Давайте зараз розв'яжемо ось таку задачу. Визначте масу тіла. Якщо на поверхні місяця на нього діє сила тяжіння 7,52 ньютони. Яка сила тяжіння діятиме на це тіло на поверхні Землі? Прискорення вільного падіння на місяці 1,6 метрів за секунду в квадраті. Записуємо дано. І так, на місяці діє сила місячного тяжіння 7,52 ньютона. Тепер прискорення місячного вільного падіння місячне вже на місяці 1,6 метрів за секунду в квадраті. Нам необхідно визначити, яка сила тяжіння діятиме на поверхні, на це саме тіло, на поверхні Землі. F тяжіння Землі. Нам потрібно знайти. І так, перше, що ми з вами повинні запам'ятати, маса тіла не залежить від ніякої сили тяжіння. Маса виражається виразом густина помножена на об'єм. Якщо ми якесь тіло перенесемо із Землі на місяць або навпаки, ні густина, ні об'єм цього тіла не поміняється. Тому маса є величина константа, незмінна. Ми з вами давайте тепер, знаючи силу місячного тяжіння і прискорення місячного тяжіння, використовуючи спрощену формулу, визначимо масу тіла. І так, сила місячного тяжіння – це є маса тіла, помножена на прискорення вільного падіння на поверхні місяця. Звідси ми можемо визначити, що маса дорівнює F місячного тяжіння поділити на G місяця. Можна зразу підставити сюди, визначити масу, а потім її по формулі сили земного тяжіння, F земного тяжіння. Це є маса тіла на прискорення G, яке ми знаємо. Ми його можемо використати у вигляді 10. Давайте отут допишемо на всякий случай, що G землі ми будемо з вами брати саме число 10 метрів за секунду в квадраті. А можна ось оце значення підставити сюди. І ми тоді отримаємо формулу для зразу, нас не питалася маса, а нас питалася сила земного тяжіння. Тому ми можемо земного тяжіння отримати формулу. Замість маси я пишу сила місячного тяжіння поділити на G місяця і помножити на G нашої землі. Так, ми отримали формулу, по якій можемо розв'язати цю задачу. Давайте спочатку перевіримо її найменуваннями. Сила земного тяжіння, як і будь-яка сила, повинна вимірюватись у ньютонах. Сила місячного тяжіння теж вимірюється в ньютонах. Прискорення вільного падіння на місяці – це є 1,6, але вимірюється в метрах за секунду в квадраті. І сила і прискорення вільного падіння на землі теж вимірюється в метрах за секунду в квадраті. Скоротили і получили ньютон. Сила вимірюється в ньютонах. Ну що ж, тепер давайте обчислимо, то чому дорівнює сила земного тяжіння на це тіло. І так, сила місячного тяжіння у нас 7,52, уже без одиниць, поділено на 1,6 і помножено на 10. І так, 7,52 ми ділимо на 1,6, отримуємо число 4,7, множимо на 10, і наше число виходить 47. 47 ньютонів. Ось отаку сила земного тяжіння буде на землі. Дивіться, на місяці 7,52, бо маса місяця набагато менша, і радіус ж місяця набагато менший, і на землі таке тіло, на нього буде діяти сила земного тяжіння 47 ньютонів. Домашнє завдання. Параграф 33. З вправи 33 розв'язати задачу, яка йде зворотньою до тієї, що ми розв'язували. Ми з вами знайшли прискорення вільного падіння, а вам тепер, знаючи прискорення вільного падіння, гравітаційну сталу і радіус Землі, який вам дається в задачі, ви знайдете масу Землі. Зверніть увагу, що підставляти в дану формулу прискорення вільного падіння треба 9,8, а ще точніше 9,81.